Якщо свідомість людини не пробуджена, вона не має ціль життя. Вона має лише ціль втечі від смерті. Але це так кумедно, бо насправді в своїй втечі від смерті людина лише наближається до неї, бо смерть в вимірі людському – це статичність. Люди, які зрозуміли налаштування системи, знають, що життя – це зміни. Зміни. Тому у нас зараз з вами є унікальна можливість розвинути свою геніальність, активувати свої гени геніалізму, перестати себе жаліти, бо наш мозок